І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Петро дві тисячі сім на CHI-TO S P. Карта Лінія Зігфріда. Ну що ж, до бою. Так, що це в нас за П Т? Шост... сьомого рівня. Так? У нас П Т японська. Вважається вона універсальна, но ми її універсальність вже й побачили. Коли вона тільки вийшла, так, то е, підписники надіслали декілька реплеїв, і ми побачили на різних картах, як вона грається, і мені вона сподобалась. А мені не всі П Т подобаються, ви знаєте, які мені подобаються. Отут виїхав, ну так уже в наглючу просто виїхав, треба було за оціми, <laughs> за оціми розвалинами прикрити Н Л Д, напевне. Бо я хотів похвалити, чому б сподобалось? Мені сподобалось, тому що непогане бронювання на своєму рівні. Ми, до речі, граємо трьохрівневий бій, ми граємо на сьомому проти восьмих і шостих рівнів. Отже, ну, в принципі, покажемо всю свою силу силіща, так, непогана нахлопушувальна гармата і бронювання. Оце мені сподобалося. Отже, я в передчутті чудового дійства під назвою винищення та прихлопушення ворогів. Починаємо. Ну, починаємо поки що нахлопушувати, так? Поки я розповідав чудові та цікаві історії, давайте будемо дивитися, що у нас з гарматою. двісті п'ять міліметрів пробиття на сьомому рівні, непогано, в принципі. Так, бачимо, одні у нас бебехи заряджені і ще пару фугасиків. Це на той випадок, якщо треба буде зах-, захоплення збивати, <laughs> так. Перезарядка чудова. Якщо прикрити, так як я, е, ось поправив спочатку бою, треба було прикрити, е, біля тієї насипі, прикрити своє Н Л Д, і чудово себе б там відчував і перехлопушував. Отак трішки втратив Х П. Ну, це початок бою, ще поки що не розібрався, але ми бачимо таку тенденцію саме на лінії Зігфріда, що, е, саме ось з верхнього респу, так, завжди забирають го-, е, забирають місто. Ну, останнім часом, це після того, як переробили карту. А вже з нижнього респу там намагаються зустрічати. Поки що, ну поки що так, е, знаєте, бій йде у нас три два по бою, ще нічого не, ну, щ-, ще нічого не відомо, що буде далі по, по цьому бою. Але в мене такі перечуття, що ми все ж таки повинні вихлопушувати суперників, тому що вони так якось підставляються, ну просто підставляються, <laughs> бачили, де стояли, де зустрічали. чотири три по бою. Перевага по Х П команди наша. Два вороги знищено, тисяча триста п'ятдесят два настріляно. Чудово, ну, поліпшений настрій, все чудово. Давайте забираємо цього вже. Ну, дивіться, граємо проти вісімок. Ну, я б не сказав, що він боїться грати тут, е, так, дуже якось шкіриться чи що. Він розуміє, що є все ж таки бронювання, можемо десь танканути, так. Ось, а ну, побачимо як.
Танкує, танкує. шістсот десять натанкував. <laughs> тисяча п'ятсот сімдесят чотири настріляв. Лише, але вже чотири вороги знешкоджено. Вже в нас достойніший боєць. Я не розумію, що, чому суперники ось тут намагаються зараз проїхати по центру. Ну і це, в принципі, чудово. Він, у нього там свої якісь справи. Це колись була імбіщенська, до речі, позиція. Так? Можна було і центр, центральну вулицю вихлопушити, і ті, хто під'їжджав або зліва, або справа вихлопушити. Але зараз бачимо, що не така імбіщенська позиція. І так як у нас бебехи такі непогані, що вони пробивають навіть і в башту, то це у нас, ну, ну просто шикарно, вийшло. Так, і поки я чудові та цікаві історії розповідаю, дві тисячі двісті сорок вісім вже настріляно. Приїхав тут Супер Хелькет, він їхав по своїм справам, не чіпайте, типу, мене, так? <laughs> вісім три по бою, така турбо перемога. Ну, можливо, ще щось тут станеться в бою, але я вже так, ну, вже бачу, що це турбо перемога. Тим паче, що ми бачимо, з чудовим настроєм грають всі в цьому бою, вся команда союзників, і е, зелень забрали, і вже ось тут вихлопушуємо ми тут шкода. Ну, вона б'ється до останнього і ще й прихлопушує артилерія. І виїжджаємо, хто там в них залишився, залишилось дві петехи, естеха, дві артилерії, злі, злющі, вони зрозуміли, хто тут самий небезпечний. Ну, вони не могли там в місті по нашому герою стріляти, так? <laughs> Отже, вони тільки зараз почали нахлопушувати. І жорстоко так нахлопушили, але нічого, поїхали вперед. Братіші, беремо в оточення ворогів і вихлопушуємо весь дух з них. Нам ще треба двох ворогів, щоб отримати воїна. Я думаю, що отримаємо, так. І там постріляти. Ось бачите, де стоять. Чому я наголосив на того, де стоять суперники, де вони зустрічають. Ось де стоїть, бачите. Ну, дійсно, це моя одна з найнеулюбленіших карт. Ну, не подобається вона мені і все. Ну, ну, от вона маленька, так, ось в місті там зарубіжжя таке. Якось щось вигадати, якийсь план на бій. Ну, це хіба що ми бачили так на якихось стежках, можна там по зелені ще десь проїхати. А так, ну, все, все в принципі, однотипно. Так. Лише треба знати позішени, знати, що захоплюють місто е, саме верх, з верхнього респу, а тут чудово зустрічати. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.